Офіційна інформація. Ворог атакував Дніпропетровщину. З вечора і до самого ранку в області працювала протиповітряна оборона. Захисники неба знищили 19 безпілотників. Внаслідок атаки ворожих дронів на Дніпро виникло кілька пожеж. Пошкоджено близько 10 приватних будинків, побиті вікна в дитсадку та школі. До лікарів звернувся 42-річний чоловік, постраждалий під час атаки. Його госпіталізували. Він у стані середньої тяжкості. Більш детально про наслідки ворожої атаки на Дніпро розповість мій колега, журналіст Олексій Доніченко. Тож йому слово.
Російська армія завдала чергового терористичного удару по Україні. Дніпропетровщину було атаковано безпілотниками цієї ночі. На жаль, в обласному центрі стався приліт в один із приватних секторів нашого міста. Зараз ми знаходимося на цьому місці. Як ми можемо побачити, в одному з будинків просто відсутня стіна. Також ми бачимо пошкодження даху, вибиті вікна, усюди розкидані уламки каміння та побитого скла і речі домашнього вжитку.
Сьогодні вночі сталася ворожа атака засобом ураження БПЛА. Було застосовано близько 20 засобів ураження. На жаль, стались влучання. Пошкоджені підприємства, інфраструктура міста, також приватні будинки. Один будинок частково зруйновано, пошкоджено гараж, згорів автомобіль. В школі вибито біля 130 вікон. На зараз проводиться обстеження майна, може зростати кількість пошкоджень. ДСНС працювала, виникла пожежа, пожежа засобами ДСНС локалізована. Станом на зараз до лікарів звернувся один постраждалий. Його життю нічого не загрожує, лікується, знаходиться в лікарні. Це чоловік 42 роки. Зараз на місці трагедії працює поліція, приймають заяви про пошкоджене майно. Також залучено громадські організації, які надають першу допомогу у вигляді матеріалів, це ОСБ, тарпаулін, плівка для ремонту швидкого. Обстежують майно, люди звертаються, буде надана вся необхідна допомога.
До цього було, чули штук 20 таких зривів, ну, глухих зривів. Тоді почала метушитися собака, нервничати, він почав вибивати двері, у мене німець собака. Двері я відкрила, він мене відтолкнув, кинув в коридор лапами на мене. Я впала, він на мене, і після цього вибіг. Собака спас, і посипалося скло повністю з хати, скло і сложився шифер. Сусіди в нас це со всіми поспілкувалися, не сусіди, це була б трагедія. Очень дружно живемо. Вискочили всі, всі повискакували всі. МЧСники, я не знаю, вони В считані секунди приїхали, тоді приїхала поліція і пожарна, воно почало все горіти, замкнуло і почало горіти. Всі бачили, хлопці, вони вже й світ в 12 ночі потушили, а служби з фонариками працювали. Зверталася і в національно написали заяву на пошкоджене майно, і от на волонтери нам дали вікна, хоч зараз чим-то ми ж не готові були до цього, до такої ужасу. У нас нема тут ні воєнних, ні взагалі нічого. Все живе населення мирне.
22 годині вечора масовий обстріл почався шахедами. Ну і один подарунок прилетів, ось бачив він до нас. Що сказати? Будівля зруйнована, життя зруйноване.
Всю жизнь имели то, что всю жизнь зарабатывали, а ничего не осталось. Освободили. Под стену освободили. Мы уже спать легли. И слышно было, что взрывы.
Масовий обстріл.
И один взрыв, когда прогремел, мы поняли, что это где-то, ну, совсем возле нас. И на постель обрушился потолок, глина вся с потолка, стекла, рамы, все, все вылетело.
На місці працюють усі необхідні служби. Правоохоронці продовжують фіксувати воєнний злочин російської армії та приймати заяви від постраждалих мешканців Дніпра. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. НовиниD1.